Привітики! Я Юля, співвласниця SMM-агенції x2.smm. І якщо ти SMM-ник або тільки починаєш, то цей канал те, що тобі потрібно. І сьогодні ми поговоримо про вигорання, а точніше про його основну причину. І якщо що, це геть не твої клієнти, це ти. Насправді дуже болюча і неприємна істина визнавати, що ти вигорів не через якісь правки о 23-й годині, не через численні задачі, а через себе, через те, що ти не поставив межі. Але давайте спочатку. Загалом в діджитал-сфері вигорання – це просто як добрий день. 77% спеціалістів, котрі працювали або працюють у діджиталі, хоча б раз вигорали. Статистика за рік, що хоча б раз в рік вони вигорали. І також за цією статистикою, ну, котру мені підкинув GPT, не сваріться, про GPT теж потім розкажу, нічого в ньому поганого нема. Ну, трошки, якщо з розумом використовувати. Ну, про це потім. І основними причинами вигорання були хронічна відсутність відпочинку і повна відсутність якихось меж між клієнтами та виконавцями. Ми ж самі створюємо собі цю пастку продуктивності, типу, ой, та ще один пост зроблю та й відпочину. Я ж все одно онлайн, що я не можу відписати? Ну давайте ще п'яте відео дозніму, ми ж уже 4 зняли, давайте ще п'яте і тоді можна лягати спати. І отак помаленьку виходить, що ми працюємо там не 5 годин, а 8, не 8 годин, а 12, не 12 годин, а 14, не 5 днів на тиждень, а 6, а потім не 6, а 7, а потім тобі вже днів мало, і ти такий, дайте ще. Загалом, зупиняємося, видихаємо і слухаємо поради, як не вигорати. Насправді ніяк, але ми стараємося. Давайте постараємося не вигорати. Ну і перше, це те, про що я сказала вже багато разів, встановити рамки між клієнтами. Одразу на березі ми домовляємося про те, що там умовно неділя у нас вихідний, мої робочі години такі-то. Все, це вже мінусує вам оце лишні сповіщення на вихідних, і ви можете видихнути і не хвилюватися за це, і не відчувати відповідальності, що, типу, ну, клієнт же не знає, чи можна вам писати, чи не можна. Він бере і пише, а ви можете дерти себе за те, що ви не відповіли. Так от, можна не дерти, якщо розуміти, що обидві сторони розуміють, що сьогодні відповіді не буде. Друга порада – плануємо відпочинок. Ну, SMM-ники, ми ж гуру планування, календарі забиті, таски, все, що хочеш, будь-які додатки використовуємо. Так візьміть і заплануйте так само відпочинок. Похід в кіно, прогулянку, будь-що, але тоді трошки виключаємо голову і стараємося не думати, не аналізувати ще контент, не гортати стрічку, бажано взагалі викинути цей телефон через вікно. Ну і третя порада – піднімайте ціну разом зі своїм рівнем. Одна з найчастіших причин вигорання – ти робиш більше, ніж потрібно. Скоротіть кількість клієнтів, підвищіть чек, умовно, замість 3 клієнтів ви можете взяти одного. І це насправді реально. Ми дуже часто навіть в агенції себе заганяємо, що типу, ой, не втратити клієнта, не втратити клієнта.
Але коли ти починаєш рахувати його окупність і так далі, скільки часу ти на нього витрачаєш, скільки зайобів з ним може бути. Я не знаю, чому ми чекаємося на цьому каналі, ми щось не домовилися з Лілією. Але, ну, загалом, скільки всього такого, ну, ти просто він висить над тобою чорною хмарою і платить тобі 16 тисяч, то ти можеш взяти в інших клієнтів, спокійних, на більшу ціну, котрі взагалі не будуть паритися і не писати тобі, і поважати, і любити. Ну, загалом, насправді, клієнтів, які дуже багато, не зациклюйте. Я розумію, що таке триматися за перших клієнтів, бо вони це як дитинчатка, так хочеться їх пожаліти, побути з ними якнайдовше. Але якщо вони не готові платити, а ви йдете вперед, а він залишається десь ззаді, роботи не буде. Можете його перекрити іншим, ну, типу, спокійно можна перекрити. Проектів є дуже багато. То просто трошки рахуйте ще. Рахуйте, наскільки вам вигідний цей проект, подивіться по ринку, якщо є якісь проекти вигідніші, постарайтеся, ну, цілком реально закрити, навіть перекрити 3 клієнта одним. Цілком реально. І це не говориться про якісь мега-мега якісь чеки. І пам'ятайте, що найкраще працюють в діджиталі не ті, хто працюють без паузи, а ті, хто вміють вчасно зупинитися, щоб не вигоріти остаточно. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на наш канал. І, звісно, підписуйтесь на наш канал SMM Besties та інстаграм-сторіночку x2smm, адже дуже часто ми шукаємо людей в власну команду саме серед наших підписників. А на зв'язку була Юля з x2smm і до зустрічі в новому відео, колеги. Па-па!